Та дистанційні уроки. Тема уроку «Чим ти розпізнаєш смак?». Пізнавати навколишній світ людині, окрім очей, вух і носа, допомагають ще язик і руки. Сьогодні на уроці ви продовжите дізнаватися про те, за допомогою чого людина пізнає навколишній світ. Сьогодні ми поговоримо про такий орган нашого організму, який вміє дихати, кусати, жувати, змочувати їжу слиною, зігрівати й охолоджувати їжу, ковтати, дізнаватись, солона вона чи солодка, гірка чи кисла, гаряча чи холодна. Крім того, він уміє боротися з мікробами, а також співати і сміятися. Хто вже здогадався, що це за орган? Звичайно. Який схожий на будиночок, також сидить вартовий. Цей вартовий у нас хто? Давайте відгадаємо. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Звичайно, це язик. Це ротик. Продукти. Лимон кислий, агрус між кислим та солодким може бути різним, перець гіркий, морозиво солодке, торт солодкий, сіль солона, гірчиця гостра, цукерки солодкі. І смак тобі подобається більше. За допомогою язика ти можеш розрізняти смаки їжі, яку ти споживаєш. Різними частинами язика можна відчувати різні смаки. Кінчик язика краще відчуває солодкий смак. Бічні сторони – кислий та солоний. Задня частина язика більш чутлива до гіркого смаку. Подумай, що ще тобі допомагає робити язик, окрім розрізнення смаків. Язик допомагає нам спілкуватися. Язик – це орган, без якого збіднів би навколо нас світ. Адже ми не могли б розмовляти, відчувати смак нашої їжі, яку ми вживаємо, добре пережовувати їжу, тому язик потрібно берегти.
Поміркуйте, що становить небезпеку для язика? Небезпеку для язика становить дуже гаряча їжа і дуже холодна їжа, небезпечні речовини, кислота, миючі засоби, гострі та колючі предмети, бруд, інфекція, яка може потрапити із забрудненою їжею чи брудними руками. Це орган, без якого неможливо розмовляти. Він допомагає пережовувати і ковтати їжу. За допомогою язика ти можеш відчувати, що їжа не зіпсована. Язик – це ще один твій помічник у сприйманні довкілля, тому його потрібно берегти. Їх треба дотримувати, щоб не зашкодити язику. По-перше, мийте руки перед вживанням їжі. Коли чистите зубки, не забувайте також чистити і очищувати поверхню язичка. Перед споживанням мийте овочі та фрукти, щоб на них не було мікробів. І, звичайно, не пийте гарячі, дуже гарячі напої. Дайте їм трішечки охолонути. Або, якщо дуже холодний напій, дайте трішечки нагрітися. Давай проведемо дослід. Навіщо слина в роті? Як ви вважаєте, чому наш язичок завжди мокрий? Навіть коли ми нічого не п'ємо, тому що в нашому ротикові виділяється слина. Тому що він нею змочується повсякчас, завжди. А навіщо вона треба? Хто знає? Так, слина змочує їжу, щоб її легко було жувати, а потім ковтати. Ну, бо дізнаємося, що станеться з нашим сухариком. Беремо в ротик шматочок сухарика і спостерігаємо, як він змочується слиною. Так, ми можемо його потім прожувати і легко проковтнути, або шматочок хлібця. Чому так? Якби зараз не було у наших ротиках слини, що б сталося з сухариком? Він так би й залишився, так в нашому ротикові. А що б залишилось стало з нашими зубками? Нашим зубкам треба було б що? Боротися з цим сухариком. Сухарики могли б пошкодити наші зубки, могли б порізати нашого язичка, підневідячко і все, що трапляється на їхньому шляху, аж до животика. Але цього не стається. Чому? Тому що в нас є слина, а слина промочує всю нашу їжу, щоб вона безпечно могла йти до нашого шлуночка.
А ще наша слина – це дуже гарний, хороший санітарний лікар, бо вправно бореться із мікробами, які потрапляють в наш ротик разом з їжею. Вбивають їх, щоб ми були здоровими. Другий дослід. Поглянь, будь ласка, дві гірки з кристаликами. Вони однакові на вигляд за кольором та формою. Будь ласка, якщо ви знаходитесь не в школі, ці дві маленькі кубки – це сіль та цукор. Спробуйте, який цукор на смак? Цукор солодкий, а сіль солона. Молодці! Що допомагає вам визначити це? Звичайно, наш язик. За допомогою язика ми відчуваємо смак. Навіщо ж людині треба язик? Ще раз, для спілкування, для вимовляння звуків, для відчуття смаку їжі та ковтання їжі. Назвіть їжу, що має солодкий смак. Називаємо, ану швиденько. Грушка, яблучко, гранат. Ще є? Немає. Молодці. Яка їжа солона? Є в нас тут солона? Солоної немає, тому що це фрукти і овочі. А яка буде кисла? Підкажіть, будь ласка, звичайно, зелене яблучко буде кисленьким, гранат буде кисленьким. А яка гірка із представлених, ану дивіться. Звичайно, гіркий – це наш червоний перчик. Молодці! За допомогою язика ми відчуваємо смак. Людина розрізняє основні смаки – солодкий, солоний, кислий, гіркий. Попрацюй над віршиком. У школі казали, а в кінці учитель запитав у Клави, перед тим, як з'їсти груші, треба що зробити? Клава хитро усміхнулась, звісно ж, натрусити. Так, що потрібно було зробити перед тим, як їх з'їсти? Звичайно, треба було помити руки, тому що перед тим, як їсти фрукти чи овочі, обов'язково треба їх мити. Хвилинка-цікавинка. Чи знаєте ви, чи знаєте ви, що змії висувають і ховають язик для того, щоб усе скуштувати? Чи знаєте ви, що закінчення язичків більшості пташок ороговілі, але на м'яких частинках біля основи розташовані смакові сосочки, що можуть розпізнати солодке, гірке і солоне? Чи знаєте ви, що кішки не відчувають смаку солодкого, а їхній інтерес, наприклад, до морозива або до торта можна пояснити тим, що для них ця їжа як джерело жирів?
Логічна вправа. Чи правда, чи ні? Чи правда, що язик – орган дотику? Ні, неправда. Чому? Тому що це орган смаку. Чи правда, що язик – орган смаку? Так. Чи правда, що є вісім основних смаків? Ні. А чому? Тому що є солодкий, солоний, гіркий та кислий. Чи правда, що кожна людина має свій улюблений смак? Звичайно, так. Чи правда, що людина відчуває смак продуктів, взявши їх до рук? Ні, вона бере їх до ротика. Розмовляти. Бережи його. Тобі допомагає робити язик. Яких порад треба дотримувати, щоб не зашкодити язику? Закінчи, будь ласка, речення. Я зрозумів або я зрозуміла, я навчився або навчилася, я запам'ятав, запам'ятала, я зацікавився або зацікавилась, я сьогодні повторив. Дякую за увагу, мої хороші! Ми гарно попрацювали, ви молодці! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!